Терапевтична казочка про пса Патрона. Одного разу, гуляючи на дитячому майданчику, двоє хлопчиків помітили біля пісочниці дивний предмет. Він був схожий чи то на залізний капелюх, чи то на корабель інопланетян, що застряг серед пустелі. Що це? Здивувалися вони. Не знаю, не знаю, друже, але гадаю, що нам не треба його чіпати. Мені мама казала, що невідомі предмети не можна піднімати з землі, що це небезпечно. Пес Патрон, який прогулювався поруч із дитячим майданчиком, почув розмову та відразу підійшов до хлопців. Не чіпайте! Гав-гав-гав! Підстрибнув від страху пес. Хто це? Здивувались товариші. Я Патрон, собака-рятувальник. Річ, яку ви побачили, вона дуже вкрай небезпечна, але вона може вибухнути. Тож негайно відійдіть від пісочниці, поки не трапилось лихо. І запам'ятайте, чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить. Обережно відійшовши від пісочниці на дитячому майданчику, хлопці розповіли своїм батькам, що знайшли небезпечну знахідку. Дорослі зателефонували до служби 101 та викликали рятувальників. Рятувальники приїхали та знешкодили небезпечну знахідку. І ще рятувальники розповіли хлопцям про пса Патрона. Патрон, він вміє знаходити небезпечні предмети. А ви, діти, завжди пам'ятайте правило Патрона. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить.